Вітаю! Мене звати Артур Добросердов. Я начальник управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ України. У цьому відео я розповім, що робити, якщо заява про отримання витягу з реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, подавалась до 30 вересня, але відповіді ви так і не отримали. Чи варто знову подавати заяву? Повторно подавати заяву не потрібно. Якщо особі вже надано статус громадянина, який зник безвісти за особливих обставин, витяг з реєстру буде надано заявнику після звернення. Як звернутися за витягом, я розповідав у попередніх відео. Затримка формування витягу здебільшого пов'язана з тим, що відомості у реєстрі внесені з помилками. Наприклад, у написанні прізвища, ім'я, по батькові людини, дати народження, іншої інформації. При виявленні помилок уповноважена особа запропонує заявнику надати копії документів для усунення невідповідностей. Після цього коректні дані надійдуть до реєстру, а заявник отримає витяг. Якщо у вас виникають будь-які питання, ви можете звернутися на гарячу лінію 0800 103 333.